Доброго дня! Коротко про актуальну ситуацію в місті. Ми вступаємо в найбільш активну фазу ремонтних робіт у Львові. Реконструюються дороги Промислова, Хмельницького, Гайдамацька, площа перед собором Святого Юра. Ремонтується площа Митна, будується трамвайна колія на Сихів. Багато робіт в наших школах та лікарнях. Ремонтуються хідники. Роботи тривають в різних районах міста. Я наперед прошу вибачення за усі незручності, які можуть у нас виникати, враховуючи ці роботи. Минулого тижня в нас стався інцидент. Загорівся тролейбус. На щастя, обійшлось без жертв, але це вже не перший випадок. Тролейбус, що згорів, відпрацював уже другий термін своєї експлуатації. І перед нами стоїть завдання в умовах непростої фінансової ситуації оновлювати парк електротранспорту. Ми вже провели тендер і купуємо в цьому році три нові тролейбуси виробництва «Електрону». І я буду ставити на сесії питання, щоб виділити кошти і купити ще п'ять в цьому році. Наступне. Як ви знаєте, наша львів'янка Марія Музичук стала чемпіонкою світу з шахів. І на початку наступного року у Львові ми плануємо провести фінальний матч чемпіонату світу шахів між Марією Музичук та претенденткою гросмейстером з Китаю Хоу Іфань. А з першого вересня ми ухвалили рішення відкрити в усіх львівських школах шахові гуртки. З вересня розпочинаємо шкільні шахові ліги. Світовий освітній досвід показує, що заняття шахами підвищує успішність школярів в середньому на десять відсотків. Сподіваюсь, наші наступні покоління робитимуть менше помилок, ніж ми з вами. Наприкінці хочу озвучити свою позицію щодо подій останніх тижнів в державі. Парламент напередодні ухвалення важливих для країни рішень – Конституція та закон про місцеві вибори. Коли в минулому році формувалась коаліція в парламенті, до якої увійшла і партія «Об'єднання Самопоміч», було домовлено, що усі рішення приймаються консенсусом. Натомість ми вже неодноразово є свідками ситуації, коли «Самопоміч» виступає проти тих чи інших одіозних кадрових призначень, проти корупційних статей в законах. І це просто ігнорується колегами по коаліції. Голоси «Самопомочі» натомість замінюються голосами від опозиційного блоку, які радо голосують за призначення генпрокурора чи голови ес бе у і таким чином отримують індульгенцію від кримінальних справ. «Самопоміч» скерувала цілий ряд своїх зауважень до проекту Конституції, який зараз пропонується парламенту. Однією з вимог Майдану, як і одним з пунктів коаліційної угоди, було посилення ролі місцевого самоврядування. Натомість ми отримаємо пропозиції щодо посилення ролі центральної влади над громадами. Знову все йде до того, що хтось в Києві має вирішувати, як жити та розвиватися громадам. Подібна історія із законом про місцеві вибори.
В тому вигляді, в якому він зараз пропонується, це не закон про вибори, це закон про призначення депутатів великими партіями. Окрема історія – це вибори на Донбасі. Є намір проштовхнути ідею проведення виборів на окупованих територіях, нібито цього вимагає Європа. Самопоміч уже внесла пропозицію окремо прописати в законі, що вибори на окупованих територіях не проводяться. Єдині партії, які там зараз зможуть взяти участь у виборах, це партії ГРУ, Ф С Б, Збройні сили Росії та партія російських найманців з числа місцевого криміналітету. Проводити там вибори – це є повний абсурд, це легітимізація банд та проведення їх в українську політику. Запорукою успіху громади, країни, народу є єдність. І ми будемо все робити, аби зберегти стабільність державі та єдність коаліції. Але є межа компромісів, які Самопоміч ніколи не перейде. Дякую за увагу і бажаю всім добра.